Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я буду грати Слендаріну. Я буду грати на Easy. І поїхали. Е, нагадую, що е, у цій е, ігрі буде виснути вона через те, що е, самі розробники не попрацювали над графікою дуже добре. Е, гра е, трохи страшна, але я буду вам казати, де коли може щось бути. Так як я грав багато раз, я знаю, де з чого має хто вилізти. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І я вам дуже дякую за двісті п'ятдесят підписників. У мене була ціль до нового року набрати двісті підписників, але я набрав е, двісті двадцять. Я взагалі не думав через те, що у мене в середньому за місяць набиралося по десять підписників, дуже, коротше, мало. І так вийшло, що від жовтня до січня набрали за три місяці. Скільки виходить? По-моєму, сімдесят. сімдесят або вісімдесят. Приблизно так. І це дуже класно. І тепер за січень, навіть не кінець січня, а уже е, у нас двісті п'ятдесят. Я дуже думаю, думаю, кажу, думаю, надіюся, що е, до, до якого числа? Ну, давайте до кінця літа ми наберемо е, триста. Нехай буде так. Лагає ужас. Але я нічого не зроблю. Треба, щоб он, цей розробник пустив оновлення. Якщо на цьому відео набереться десять лайків, я знімлю е, теж Слендаріну, але вона буде уже у, у іншій хаті. Уж, скоро уже на мому, на самому е, кращому відео, яке е, YouTube пустив у рекомендації, е, це там уже тридцять сім підписників. Кажу підписників, тридцять сім тисяч переглядів. Лагає.
Уже чотири книжки знайшов і нуль ключів. Ключі треба для того, щоб е, я відкрив кімнату, а книжки треба, та щоб е, е, я ігру виграв. Лагає дуже сильно. Заходьте у мій телеграм-канал, у телеграм-групу. Е, Ry Kva називається, посилання буде у описі. Е, Пишіть, про що мені ще знімати. І не забудьте там теж підписатися. Скоро я планую викласти, ем, створити сторінку Інстаграм, Тікток, можливо, Твіттер. Створити Вайбер канал. Я, я пам'ятаю, що кімната з кров'ю була закрита. Та. У нас уже п'ять книжок. Все. Тут не боятися, помаленьки. Добре, що залагало. Вибачайте, що довго не було відео. Я хотів подивитися, як е, відео е, будуть е, крутитися у рекомендаціях Ютуба. Я зрозумів, чи знімаю я їх, чи не знімаю. Все одно Ютуб е, прокручує мої старі відео в рекомендації. У мене на нових відео є такі, що набирають і по п'ятнадцять переглядів, є такі, що збирають по тридцять тисяч. Ютуб взагалі не розуміє, що таке стабільність, або хоч е, похоже хоч чуть-чуть до стабільності. Ну, можна і би було е, чуть-чуть стабільності додати. Але я так зрозумів, що е, продвигаються е, лише ті відео, у яких е, інформація дуже м, полезна. Як це буде по-українськи, не знаю. Е, не зрозумів я лише одного, як попали у рекомендації відео е, про Грені Барбі. Вони одні з гірших відео на моїй каналі, це перше. По-другому, я не міг пройти їх зовсім. Лагає теж капець. Там уже на, на даний момент тисяча вісімсот переглядів. А на іншому якось п'ятсот.
Все. Я вже знайшов усі книжки. Я їх несу, але я не знаю добре дороги. Хто дивиться перший раз Слендаріну або перший раз грає Слендаріну, пойме, що ці коридори реально заплутані. Але менше більше я трошки орієнтуюся тут. Я вже тут був. Он десь має бути в кінці, але де? У якому кінці? Це кімната, яку я тепер відкрию. Лагає. Напевне, це дорожка. Угу. Все, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І з вами був Ry Kva. Всім пока-пока.